Всім привіт! Сьогодні ми на практиці навчимося оцінювати серцевий ритм та частоту на ЕКГ буквально за 7 хвилин. Тож почнемо. Як визначити серцевий ритм? Насправді це дуже просто, адже серцевий ритм буває лише синусовий або несинусовий. Синусовий ритм є єдино правильним, адже він починається із синоатріального вузла. Для того, щоб встановити, що ритм є синусовий, нам потрібно знайти чіткий зубець P перед комплексом QRS хоча б у декількох відведеннях. І почнемо практикуватися буквально вже. Погляньте на це чудове нормальне ЕКГ і спробуйте знайти чіткий зубець P у першому відведенні. Даю вам декілька секунд. Так, ось він. Далі спробуємо знайти його у другому відведенні. Він там також є. В АВФ відведенні він є, і в В4, наприклад, відведенні він теж є. З чого ми можемо зробити висновок, що ритм є синусовий. Поїхали далі. Гляньте на це ЕКГ, не зовсім нормальне, але спробуйте знайти тут зубець П, наприклад, у другому відведенні. І так, оцей дрібненький горбочок, який знаходиться дуже далеко від комплексу QRS, є зубцем П. Також зубець П є у третьому відведенні, у АВЛ відведенні, з чого ми можемо зробити висновок, що ритм синусовий. Але чому цей зубець П так далеко? Ось ця відстань між зубцем П і комплексом QRS називається інтервал PQ, і його подовження означає певну блокаду, АВ-блокаду, яку ми будемо розбирати в наступних відео. Але оскільки ми знайшли декілька зубців П, ми можемо зробити висновок, що ритм є синусовий. Але, колеги, не все завжди буває так просто. Погляньте на цей уривок ЕКГ і спробуйте тут знайти чіткий зубець П. І так, ви будете праві, тут немає чіткого зубця П. Тож ритм є не синусовий. Але зверніть увагу на ці дрібнесенькі хвильки, які називаються хвилями F. Вони є характерними для дуже частої патології, яка називається фібриляція передсердь. Але ми їдемо далі, тому що у нас мало часу, і я вам покажу дуже підступне ЕКГ. Спробуйте тут визначити ритм. Може скластися враження, що ритм синусовий, бо ми можемо бачити нібито чіткі зубці П, але це насправді не вони. Ці пилкоподібні хвилі називаються великими хвилями F, і вони притаманні тріпотінню передсердь. Їх найкраще видно у другому, третьому АВФ відведеннях, а також у В1, а у всіх решта відведеннях немає чіткого зубця П. Таке явище називається тріпотіння передсердь, і ритм є не синусовий, тому що немає чіткого зубця П.
І ми плавно рухаємося далі. Зараз ми навчимося визначати частоту або ЧСС на ЕКГ. Для цього нам потрібно знати швидкість запису нашого конкретного ЕКГ. Адже швидкість запису буває 25 або 50 мм за секунду. Якщо швидкість запису 25 мм на секунду, тоді ми 300 ділимо на кількість великих клітинок, які знаходяться між зубцями РР. Якщо швидкість запису 50 мм на секунду, тоді ми 600 ділимо на кількість великих клітинок між зубцями РР. Давайте спробуємо зробити це разом. Зверніть увагу на перший верхній відрізок ЕКГ, де написано 25 мм за секунду. Між двома зубцями РР знаходиться приблизно 4 великих клітинки. Тому ми 300 ділимо на 4 і отримуємо 75 ударів на хвилину. Тепер опускаємося нижче до того відрізку, де написано 50 мм за секунду, і рахуємо кількість великих клітинок між цими зубцями РР. Їх приблизно 8. 8 великих клітинок. Тому ми 600 ділимо на 8 і отримуємо 75 ударів за хвилину. А швидкість запису 10 мм за секунду практично ніхто ніколи не використовує. І давайте під кінець пооцінюємо декілька ЕКГ на практиці, визначимо ритм і визначимо частоту. Тож, спробуйте знайти зубець П у другому відведенні. Даю вам декілька секунд. Так, насправді у другому відведенні є зубець П, і у третьому відведенні він теж присутній, що означає, що ритм є синусовий. Тепер спробуємо визначити ЧСС. Для цього ми звертаємо увагу на швидкість запису ЕКГ, яке переважно знаходиться зверху. І ми бачимо, що там написано 25 мм за секунду. І ми згадуємо, що при такій швидкості ми 300 ділимо на кількість великих клітинок, які знаходяться між зубцями РР. На цьому ЕКГ між зубцями РР знаходиться приблизно 8 великих клітинок. Значить, ми 300 ділимо на 8 і отримуємо 38 ударів на хвилину, що досить є низькою частотою. Адже в нормі частота серцевих скорочень повинна становити від 60 до 90 ударів на хвилину. А те, що менше ніж 60, називається брадикардією, те, що вище 90, називається тахікардією. Оскільки на цьому ЕКГ частота серцевих скорочень 38, значить у цього пацієнта брадикардія. Рухаємося далі. Зверніть увагу на це ЕКГ і спробуйте визначити ритм, знайти зубець П у другому відведенні.
Тож так, у другому відведенні є зубець П. У першому відведенні зубець П теж присутній, у В2, наприклад, теж є зубець П. З чого ми можемо зробити висновок, що ритм є синусовий. Тепер ми звертаємо увагу на швидкість запису ЕКГ, і ми знову бачимо 25 мм за секунду, що означає, що ми 300 будемо ділити на кількість великих клітинок. Рахуємо кількість великих клітинок між зубцями РР і нараховуємо приблизно 5 великих клітинок. Тому ми 300 ділимо на 5 і отримуємо 60 ударів на хвилину. А це знаходиться у межах норми. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал ExoCardio, ми там часто розбираємо ЕКГ, як легкі, так і складні.